Повертаючись до питання Молдови, все ж таки, так, були перед тим президентські вибори, і там показували те, що країна десь п'ятдесят на п'ятдесят насправді. Тобто не можна сказати, що там відбулись тектонічні е, якісь зсуви. Але, а, а був же ж і румунський сценарій, да, коли, по суті, там маріонеткових цього кандидата зняли з виборів, тому що там ішли абсолютно купівля голосів через TikTok, фінансування незаконне.
Так, так.
А, тобто сценарії є різні, і, е, і передбачати, що, що буде в Україні, як буде в Україні, так само дуже-дуже е, складно. Чи є ми там від чогось застраховані, від якихось сценаріїв? Ні, напевно, ми, ми не є застраховані. І е, е, коли ми говоримо, наприклад, про виборців, електорат, то на запитання, а чи суттєво він там змінився, я би цього не сказав. Тобто значна кількість залишилися своїми поглядами, вони іноді їх відкрито висловлюють, а іноді вони їх не відкрито висловлюють, але все-таки залишаються з своїми політичними поглядами. А, і за великим рахунком, от в цілому аналізуючи якусь там електоральну таку карту, то ми бачимо, що ну, десь до нас в тих же європейських країнах позитивно відносяться і проходять в них виборчі кампанії, а десь дуже складна ситуація. Там та ж Угорщина, та ж Словаччина. Ось змінився президент Польщі, Навроцький став, і ми побачили, що він, здавалося би, з Дудою одну і ту саму партію представляють, але як змінилася політика Польщі по відношенню до України? Я не скажу, що вона радикально змінилася, риторика змінилася, да? І ми ж це також бачимо. Зараз там в Чехії відбулися вибори, і е, оці країни сталих демократій, от вони застраховані, а виявляється, що вони також не застраховані. В Франції ми бачимо, яка ситуація, яка урядова криза, і що внаслідок цієї кризи може і Макрон піти. І коли ми маємо там позитивне відношення до України, як би там не було, на рівні Франції, на рівні Макрона, там і зброю вони нам допомагають, достатньо серйозне фінансування надають, а піде Макрон і прийдуть оці ультраправі чи ультраліві, і що ми будемо отримувати? А позитив до України – ні.